Шановний табір, керівництво табору і інструктори з фізичного виховання та плавання вітають вас з відкриттям другої спортивної зміни «Kosmos 2017». Хотілося б вам побажати за цю зміну оздоровитись, стати більш розвинутими, спортивно підготовленими, зміцнити характер свій, можливо, комусь навчитися плавати. Ну і головне, придбати за зміну справжніх друзів. Я від імені спортивної колегії обіцяю, всі змагання та суддівство будуть проведені в рамках з правил видів спорту, чесності, доступності і шановливого ставлення до учасників змагань та вболівальників. Вас прийшли привітати. На цій горі, в нашому таборі, дуже багато білок. І у нас є танцювальний гурт «Білки шалені». Вітаємо їх!
I like your sexy body. Hey, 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 hey. I love, I love this party. Give me your smile, I want to be with you tonight. Give me your smile, and I make you feel so right. Give me your smile, I want to be with you tonight. Give me your smile, and I make you feel so right. I like your sexy body. Hey, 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 hey. I love, I love this party.
Give me your smile, I want to be with you tonight. Give me your smile, and I make you feel so right. Give me your smile, I want to be with you tonight. Give me your smile, and I make you feel so right. Hey, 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 hey. I like your sexy body. Hey, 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 hey. I love, I love this party.
Вітаємо наших дівчат. Молодці. Представлення видів спорту. Видів, які найкраще зарекомендували себе на цій горі, які являються найпопулярнішими, доступнішими серед нас. Головний вид. Спорт номер один у світі. Футбол. Цей вид спорту буде проведений в усіх вікових групах. Переможці та призери будуть нагороджені наборами шоколадних цукерок. Другий вид спорту – юнбол. Плануємо провести його в старшій віковій групі та середній. Переможці і призери також будуть нагороджені солодкими подарунками. Третій вид спорту – шанувальниця, настільний теніс. Цей вид спорту буде представлений в усіх вікових групах, тобто і молодші, і середні, і старші. Переможці та призери змагань отримають медалі, грамоти цих змагань. Четвертий – шахи. Всі вікові групи представлені в цих змаганнях і нагороджуємо медалями, грамотами нашого табору. П'ятий вид спорту – шашки.
Цей вид спорту також буде проведений в усіх вікових групах, а їх буде три. Ми з вами визначимось, які вікові групи будуть в нашому таборі. Слово для вітання та настанови має директор нашого табору Ніконенко Світлана Едуардівна.
Колеги, діти, я вітаю з відкриттям малих Олімпійських ігор. Вчора стартувала найчисельніша зміна нашого табору, нашого оздоровчого сезону. І я вас хочу запевнити, незважаючи на те, що вас так багато, всі змагання, які запланували наші інструктори з фізичної культури, пройдуть вчасно і справедливо. І переможе в цих змаганнях найсильніший, найспритніший, найрозумніший дитина цього табору чи цієї вікової, той чи іншої вікової категорії. А мені залишається побажати вам лише удачі, грати та вигравати.
Шановний табір, і як завжди, прапор нашої малої олімпіади. Внести! Оплесками вітаємо наш прапор. Вітаємо наш прапор. Олімпійський вогонь. Дитина, яку жорстко пресують на іграх. Руки в гіпсах. Але він встає і йде далі до своєї мети. Дитина з сильним характером і щирою душою. Богдан! Зустрічаємо! Вітаємо наш вогонь!
Малі Олімпійські ігри! Друга зміна! Космос 2017 відкриті! Шановний табір, до зустрічі на спортивних майданчиках! Грайте, як сказала Світлана Едуардовна, та вигравайте!
Жовті прапори Україні треба на всі сто потужної гри. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай!